Так, ну що, мені приїхала посилочка від Sinsay. Зараз буду відкривати і покажу вам, що ж всередині. Самі цікаво, чи все таке вживу, як я собі уявляла. О, клас! Так, поки Мафін тут відпочиває на пледику і чавкає вам, як завжди, покажу вам, що ж приїхало. Ну, по-перше, це ось такий боді, але він іде як світшот з динозавриками. Клас! І до нього з такими самими динозаврами джинси взяла. Не знаю, можливо, буде це трошки на виріст, але хай краще трохи більше, ніж маленьке. Думаю, ви погодитеся. З цим неможливо не погодитися. Бачите, динозаврики однакові. Клас. А, тут і слони якісь. Чи то такі динозаври? Це мамонт взагалі. Далі взяла ось такий набір світшотів. Такий жовтенький з песиком і ось такий. І також набір штанів, але вони такі самі, як і ті світшоти, тому будуть костюмчики. <laughs> Жовтенький костюмчик, ну чи такий помаранчевий, да, ближче до помаранчевого, і ось такий, з такими песиками. Ну і собі взяла лосини, бо я в них хожу <laughs> дуже багато, і під штани вдягаю взимку, і вдома люблю ходити в такому, тому от взяла ще одні. В мене це прям, як це, розходник. <laughs> Якось так, дуже швидко вони в мене і зживають себе, тому ще одні взяла. Ось, мені дуже подобаються мішкіни речі. Клас. На цьому тижні вже знімаємо новий випуск мамських розмов. Він вийде, до речі, в середу після випуску цього відео. Тобто ось-ось вже чекайте його буквально післязавтра. А я готую картки нам на зйомку з питаннями. Ой, така цікава тема. Думаю, буде нам всім <laughs> цікаво і нам знімати, і, думаю, вам дивитися, особливо тим, хто зараз чекає діток, або планує діток, або просто хто був хоч раз в житті вагітною. Я думаю, також буде цікаво подивитися, бо я дуже люблю такі відео на цю тему. Можу дивитися їх просто вічність.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
Міша тільки що біг на швидкості, не вписався в стіну, вилізла дуже велика гуля, такої в нього ніколи не було. Я написала педіатру, вона сказала терміново їхати в травмпункт щелепно-лицьовий і прям не зволікати, прям зараз, тому вдягаємось. Тато наш біжить з роботи і поїдемо зараз дуже швидко. Блін, я дуже сильно переживаю. Добре, що я написала педіатру, мчимося.
Мама тут. Міш, в тебе енергії просто.
Я зараз прийду.
Давай йди до мами. Коротше, зробили ми рентген. Це було дуже складно з Мішою, якщо чесно, бо він не хотів сидіти так, як треба було, і там цю секундочку чекати так, як треба. Топає, енергії хоч відбавляй. Просто. Фух. Але йдемо зараз до лікаря, і він вже скаже нам результати. Сподіваюся, що там все добре. Дуже, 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 дуже сильно. Коротше кажучи, були ми в нейрохірурга. Сказали нам, що все добре, що немає ніяких крововиливів у мозок, нічого такого. Все добре, спостерігати просто, чи немає блювоти. І все. Декілька днів, а так все, все у нього добре. Слава Богу. Їдемо додому. А Міша енерджайзер ще з травмпункту не вийшли, вже декілька разів знову ледве не вписався у двері. Тут закрито. Тут, до речі, дуже гарні малюнки на стінах. Ось ще такі. І звінні. Мама йде, Міш. Кричить мама, мама. <laughs> Пішли вперед. Шукаємо вихід, бо через той, через який ми зайшли, вийти ми не можемо, бо там зачинено. Боже, ви де? Стрьомно. <laughs> Мені здається, ми тут колами ходимо. Дивіться, які гарні келихи ми купили у Вайкікі. Мені дуже подобається. Вони такі, не знаю, чи видно на відео, але сині з фіолетовою ніжкою. Мені дуже сильно подобається. Хотіла вже щось скоріше з них попити, <laughs> тому п'ю живчик. Покажу вам коробочку, можливо, теж захочете собі такі. Реально, мені дуже подобається, як виглядають. Трохи незвично, але, але захотілося чогось такого цікавенького. Ми взяли чотири штучки, вони зараз ідуть в наборах по дві штуки за двісті дев'ять гривень. Ось так. Ми собі чотири взяли. Хотіли шість, але в цьому магазині у нас тут в торговому центрі поряд було тільки дві упаковки. А, ні, були дві упаковки. А, ні, було тільки от дві упаковки і ще одна пара стояла на вітрині, але ми серед цих шести штучок обрали собі чотири без всіляких дефектів, знаєте, буває, бо буває різне. Реально такі гарні.
А живчик п'ю, бо, бо я ж мішку вночі годую. Не можу нічого пити іншого. Хоча хоч, хотілося б якого-небудь вина випити, але, але ні. <laughs> Нічого страшного. Дуже гарно, мені дуже сподобалось це кохання з першого погляду, як то кажуть. А ще на цьому тижні у мене буде запис мамських розмов знову з двома моїми подругами. Взяла їм на подаруночки ось такі дифузори пахучки. Хі-хі-хі. Там були пробники, ну, звісно, я понюхала, дуже приємно пахнуть. Також в Вайкікі взяла, сподобались. Думаю, їм, ну, сподіваюся, що їм також сподобається. Як завжди, в Новусі у нас зупинка біля рибок. Сьогодні на машинки і з коляскою. Коротше, повний фарш. Фарш ми, до речі, теж взяли. Той момент, коли дуже сильно любиш лампочки і все, що світиться. Це ми в Волді зараз зайшли. Та-дам! У нас тут новиночка. У ванні, подивіться, ідеально, мені здається, вписався. Не знаю, можливо, пізніше перенесемо його в кімнату, щоб був поближче до Міші. Хоча не знаю, Міша у нас скрізь, <laughs> тому не знаю, можливо, о, Мафуська. А, можливо, і тут залишимо. Подивимося, як буде на практиці зручно. Але мені подобається, як він виглядає вживу. Тут ось так відкривається кришечка, і якщо всередину, до речі, попадає рідина, то е, грає музика. <laughs> Я хотіла без музики обрати, але не знайшла, щоб мені подобався він і по дизайну, і оця от штучка, щоб виймалася, щоб це була не цільна конструкція. До речі, от, зручно теж. Вийняв і помив. Міші подобається, він тут вже сидів, коротше, сидить, поки грається, поки не розуміє, що з цим робити, ну це і ясно, ми ще не починали привчати, але буду тримати вас в курсі, як у нас з цим справи, поки ще не починаємо, бо я ще хочу замовити тренувальні трусики. Звичайні у нас є, але хочу все ж таки тренувальні. Суть тренувальних там же тільки в тому, що вони якби назовні не протікають, але всередині дитині все одно мокро, вони все одно бавовняні, коротше, як звичайні трусики, тільки назовні не протікають. Тому це зручно, <laughs> що не, він не буде мочити все навколо себе, тільки труси треба буде знімати і прати, і все. Ну що, ми відзняли мамські розмови, але часу в мене вже готувати вечерю не було, тому чоловік замовив піцу. У нас якась нова в ЖК відкрилася. Сьогодні в них якраз відкриття, то замовили спробувати дві. Одна була смачна, <laughs> інша так собі.
Але все одно готувати часу не було, тому поїли піцу, ну а Міша нормально поїв, звісно. А ще мій чудовий чоловік, крім піци, приніс бомбочку. Ось таку для ванни мені зі словами «відпочинеш після зйомок», тому буду приймати ванну сьогодні. Тільки що побачила, що тут якесь передбачення має бути всередині. І класно, що вона з ароматом свіжої ялинової хвої. Я дуже люблю запах хвої, тому, думаю, сподобається. Мені пахне ця бомбочка не тільки хвоєю, а ще й полуницею.
Як я тільки що злякалася, я не можу просто вам передати словами. Лежу у ванні і відчуваю, що щось до мене доторкається. Я підриваюсь, вискакую отак от мокра з цієї ванни. І тільки коли я вже була поза ванною, я згадала, що це бомбочка з передбаченням. І що це, скоріш за все, до мене доторкнулося передбачення, розумієте? Передбачення.
Ось що мені попалося, ризикую новому році.
Але це був капець, я реально дуже сильно злякалася. <laughs> Тому якщо берете собі бомбочку з передбаченням, то пам'ятайте, що там є передбачення.
Сьогодні зранку я прокинулась і побачила, що мрія мого останнього року, власне, здійснилася. десять тисяч підписників у мене на каналі. Нарешті! Такі мені чоловік гарні рожеві трояндочки подарував. І ось такі кульки у нас тут.
Друзі, я хочу вам подякувати за цю десяточку, тому що ми з вами її разом зробили. Я відео знімала, а ви їх дивилися, тим самим просували їх, і вони висвічувалися новим людям. <laughs> І їх ставало все більше на моєму каналі. Хочу подякувати всім, хто підтримував мене у цій справі, всім, хто цікавився моїм каналом, хто проявляв активність будь-яку, чи то, чи то пальчики вгору, чи то коментарі, чи то просто перегляди. Я щиро сподіваюся, що вам дійсно подобається те, що я знімаю, бо кому не подобається, то вони, мабуть, і не залишилися на моєму каналі, і не дивляться мої відео.
Але сьогодні не про них. Це наша з вами спільна перемога, тому дуже вам дякую. Буду знімати і надалі. В принципі, це і роблю. І вже, до речі, в середу, а я вам вже, мабуть, казала, так? В середу вийдуть мамські розмови, новий випуск. <laughs> Працюємо далі, знімаємо далі. Ну, куди ви там літаєте? Одиничка, до речі, щось здулась трошки. О, трошки здулася. Нулик тримається поки. <laughs> Але нічого. Коротше, іду монтувати мамські. Та що ж таке? Мамські розмови, ну ви зрозуміли. Таке все рожеве в мене, і я сьогодні в рожевому.
Ну що, нам приїхали ось ці замочки, захист від дітей це називається. І тепер Міша не може відкрити шафки нижні. Ну, цю зараз я відкрию, бо тут ще не закрита. Коротше, воно ось так на кнопочки відкривається, хоп. З іншої сторони також, щоб відкрити цю шафку, а тут просто отак. Я знаю, що є ще, наче на липучках ці штуки, і діти дуже швидко розуміють, як це відкривається, і самі це відкривають. Я думаю, Міша теж швидко тут зрозуміє, що тут треба натиснути, бо він всі кнопочки скрізь натискає, але поки що, поки працює, <laughs> поки не може відкрити. І ще в кімнаті в комоді також закрили нижню шафку, нижній ящик, бо там всяка всячина, все, чим зараз ми не користуємося. І Міша все постійно дістає. Там іграшки, які постарше йому. Коротше, все дістає, тому зараз ха-ха-ха. Виглядає, звісно, не дуже. <laughs> Ну як, вони дуже контрастні на фоні кольору кухні, але ну, зато практично. <laughs> Це ж не назавжди. Друзі, якщо не знаєте, що подивитися, то раджу цей міні-серіал «Перехоплений рейс». Він там буквально сім серій йде, але ми з чоловіком за цей тиждень подивилися і прям неможливо відірватися, дуже цікаво. Тому мій рекомендаціон. Так, неділя, двадцять восьме січня, і я щойно вперше вклала Мішу на денний сон без сісі. Тобто наступний крок ми вже зробили. Ввела йому додаткову асоціацію ведмедика іграшкового. І зараз от забрала перший раз сьогодні <laughs> денний сон. Трошки поплакав, звісно, але вклався у себе в ліжечку, заснув, гладила по спинці і заснув. Ну і соску, і соску він смоктав, хоча він почав сам відмовлятися від соски. І мені це зараз не дуже подобається, бо мені здається зручніше відвчити його від грудей, коли він ще смокче соску. Не знаю, чи це правда. <laughs> Це я сама собі так придумала, але він от вночі навіть я йому даю, він випльовує. Тому не знаю, якось у нього самовідмова від соски пішла. Ну, може, це і добре, може так легше.